Доброго дня! Вітаю вас! І сьогодні з нами на зв'язку Олександр Токменінов, перший заступник Визирського сільського голови. Доброго дня!
Доброго дня, шановні телеглядачі.
Олександр Павлович, ось такі запитання до вас. І перше, звісно, з відключенням електроенергії. Це виклик для усієї країни. А як із цим викликом справляєтесь ви у Визирській громаді?
Наразі ситуація в країні на даний час дуже важка, всі це знають. Прильоти ракет дуже наносять великий вред нашим енергомережам країни, і це ми відчуваємо. І наразі питання для нас, як осіб місцевого самоврядування, дуже важливе, тому що ми повинні забезпечити електроенергію і башти Рожновського, щоб наше населення мало можливість вживати питну воду, а також наше населення і наші соціальні заклади повинні працювати. І ми над цим питанням поки що успішно працюємо. Є труднощі, але ми їх долаємо. У нас є генератори, є допомога і фермерських господарств в цьому питанні. Всі разом працюють, і ми з цією задачею справляємося. Якщо брати до уваги наше населення, то я би рекомендував би наполегливо нашим жителям громади, щоб вони до цього питання також ставилися з відповідальністю. Коли вимикається електроенергія, бажано вимикати всі електроприлади, а потім, коли з'являється електроенергія, поступово їх вмикати. Тому що при вмиканні електричної напруги наші трансформатори не видержують цього, тому що пускові токи дуже великі. Тому ще раз звертаюся до вас з проханням вимикати електроприлади, які основні, а потім поступово їх вмикати, коли з'являється електроенергія.
Олександр Павлович, слідуюче запитання про пункти незламності. Розкажіть, де вони в громаді розташовані, хто відповідає за технічне забезпечення і які можливості дають ці пункти для тих, хто туди звертається.
На даний час по нашій громаді організовано 17 пунктів незламності. Стаціонарний пункт незламності працює в Визирці при комунальному підприємстві. Він працює практично цілодобово. Також у нас є пункти незламності. Це в кожному населеному пункті. Наші підприємства в цьому нам дуже допомагають. Це у нас в кожному населеному пункті є магазини, в яких є генератори, вони також працюють, тому що є у них і холодильне обладнання, морозильне обладнання, і вони також нам надають дуже в цьому допомогу. Якщо люди звертаються зарядити гаджети, то це немає проблем. Дуже їм вдячний за це. Також я дуже вдячний нашим фермерським господарствам. У нас була велика проблема питною водою в селі Кордон. Фермер Семенов Олександр Вікторович також надав допомогу і своєю технікою. І завдяки йому ми змогли наповнити баштою Рожновського сели Кордон, забезпечити питною водою Пшеняного, Кордон, Мар'янівку. Також підприємства надавали допомогу і по Любопільському старостинському округу. Також це є дуже важливо. За це я їм дуже вдячний.
Що ще робиться у громаді для того, щоб полегшити життя людей у ці часи?
Декілька генераторів у нас вже було, ми їх використовували, але це було недостатньо. Велику допомогу нам надала міжнародна організація «Говерла». Буквально декілька днів назад ми отримали 5 генераторів потужністю 7,5 кВт. Це нам дуже така велика допомога. Якщо в разі відсутності електроенергії ми будемо мати можливість більш ефективно забезпечити наше населення питною водою і наші соціальні заклади.
Зрозуміло, що цей рік особливий, але все ж таки, як громада збирається зустрічати Новий рік та Різдво Христове, які плани на ці події?
Нас чекають в майбутньому новорічні свята. Ми завжди їх проводили яскраво, з ялинками, з освітленням площ, вулиць. На даний час ситуація, всі відчуваємо, дуже важка з електроенергією, а також в цілях безпеки нашого населення ці заходи будуть максимально спрощені. І це наше населення сприймає належним чином, тому що всі розуміють, якщо проводити святкові заходи, це і буде, і може бути повітряна тривога, і відсутність електроенергії, тому що максимально будемо це робити в спрощених варіантах.
Олександр Павлович, а зараз таке дуже важливе питання, мабуть, і не питання, а прохання до вас. Порадьте, як безпечно використовувати опалювальні прибори. Зрозуміло, що користуються часто у цьому році. Такі поради від адміністрації, комунальної служби громади, у першу чергу для безпечного використання.
Я хотів би особливу увагу звернути наших жителів до заходів безпеки в цей зимовий період, тому що деякі наші жителі неправильно користуються пічним опаленням, потрібно цьому питанню приділяти дуже велику увагу, особливо засувкам, які використовуються при домашньому пічному опаленні. Також це стосується і електроприладів. Я вже казав, що потрібно електроприводи вимикати при відсутності електроенергії і потрібно завчасно їх вимикати. Не залишати їх включеними, особливо в нічний час, тому що зайвий електропривод включений може привести до пожежі. Крім того, зараз всі користуються свічками, це також небезпечний об'єкт, як кажуть, який може привести до пожежі. Тому, шановні жителі, будьте дуже уважні в цей зимовий період. Особливо хотів би звернути увагу батьків, багатосімейних особливо, тому що діти частково залишаються на самоті, коли батьки йдуть на роботу. Тому ще раз прохання провести бесіду з дітьми, щоб вони також обережно і безпечно відносились до електроприладів і до приладів освітлення, і до свічок.
Олександр Павлович, ми, телеканал ТІС, адміністрація, все робить для того, щоб сповіщувати жителів, давати інформацію, важливу інформацію, як вижити сьогодні, що робиться у громаді. Дякую за участь у програмі. Мені здається, що сьогодні було дуже багато важливої для жителів громади інформації.
Я дуже вдячний нашому телебаченню, що звертає увагу на ці питання, які дуже важливі для діяльності нашого населення.
Дякуємо і вам. Сьогодні із нами на зв'язку був Олександр Токменінов, перший заступник Визирського сільського голови. Дякую, до наступної зустрічі. На все добре.